Добре, дітки. Так. Доброго дня, дітки. Діти, ми знаємо, що ви дуже полюбляєте казки. Казки, дітки, бувають авторські і народні. Авторські казки, дітки, це ті казки, які написав автор, тобто одна людина. А народні казки – це ті казки, які написав народ. Люди придумали разом казку. Один придумав початок казки, інша людина продовжила, а потім з'явився і кінець казки. Сьогодні я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Може, ви вже чули цю казочку? Чи ні? Читали? Ні, так? Добре тоді. Сьогодні з вами почитаємо. Слухайте. Казка Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гніздечка, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама – сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха, очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совенятко. «Ха-ха-ха», – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора! Виходить, і мама твоя така сама потвора». Доброго ранку, Міланочка. «Неправда», – закричала совеня. «Моя мама найгарніша». Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша.
Ось така казочка, дітки, я сподіваюся, вона вам сподобалася. Звісно, діти, що у кожної дитини, у кожного з вас своя мама сама найкраща, ласкава, найдобріша, найгарніша мама. Отже, дітки, давайте ще раз пригадаємо казочку. Про що ж розповідається в ній? Згадайте, що трапилося з совенятком?
З гніздечко.
Ви правильно.
Випало. Давайте повним реченням. Випало з гніздечка, так? Потім кого він зустрів? Совеня кого зустріло в лісі?
Хто?
Птахи.
Великих птахів дорослих, так?
Так, Мілана, правильно.
І що розповіло пташеня дорослим птахам?
Що воно, дітки, що?
Випала із гніздечка.
І шукає кого?
І загубилося, шукає маму, да, дітки?
А як описало совенятко свою маму? Як воно розповіло? Яка в нього мама?
Красива.
Гарна мама в нього, так? А що ж
В неї є голова, да?
так, голова в неї, що ще є?
А ну пригадайте,
Очі.
що ще в неї?
Очі.
Очі.
Вуха, очі, так?
Очі.
І що сказали про матусю совеняті птахи? Що вони сказали? Яка твоя мама?
Потвора.
Да, не гарно, да, так.
Добре.
Негарна мама, да? Можна замінити таким словом, що твоя мама негарно. І як поставилося совенятко до насміхання цих птахів? Що воно їм відповіло?
Тьомочка, що відповіло совеня, що в нього мама яка?
Найгарні.
Найгарніше. Воно почало, дітки, захищати свою маму, так? І хто почув крик совеняти?
Матуся.
Так,
Матуся сова, так? Дітки, якою вважає совеня свою маму? Яка вона в нього?
Красива.
Сама найгарніша, так?
так.
А чи всі мами однакові?
Ні.
Ні, у кожного своя мама.
Ні, у кожного мама своя, своя найгарніша, найдобріша. А за що ви любите свою матусю?
Найкраща.
Давайте ми кожного з вас послухаємо. Подумайте секундочку, за що ви любите свою маму і нам розкажете. Тьомочка, за що ти любиш свою маму?
Красивая.
Так, гарна мама в тебе. Ще яка?
Красива мама, так.
Тёма, потом другие.
Ще, Тьомочка, за що?
Добре. Ульяночка, за що ти любиш свою маму?
Потому что она красивая и
Як ще можна сказати? Яка у вас мама?
Піклує вас ще.
Добра мама, да? Рідна, моя мама, да? Можна про кожну сказати, що своя рідненька мама. Міланочка, ти що розкажеш про свою маму?
И моя мама ходит на работу, и мне нравится, что она мне покупает мороженое.
О, так.
Так. Кожного дня ти чекаєш маму з роботи, щоб вона тобі купила смаколики. Добре. Машенька, ти за що любиш свою матусю?
Она добрая и красива.
Добре.
Добра і красива. Дуже добре, дітки. Для кожного своя мама сама найгарніша і сама найкрасивіша. Я пропоную, діти, вам пограти в гру, яка називається «Подарунок для матусі». Давайте разом з вами спробуємо обрати подарунок для матусі серед предметів, які ви будете бачити на картинці. Так, ось перший. Подивіться, що ви бачите на картинці? Які подарунки?
Цукерки.
Так, ще що там є?
Цукер, кораблик
Кораблик і іграшка ведмедик.
і
Який би подарунок ви вибрали б для своєї матусі?
Конфет. Цукерки.
Так, добре, вибираємо цукерки.
Цукерки.
Так. Так, наступний малюночок. Який би ви вибрали тут подаруночок?
Торт. Торт.
Торт, так, але можна і квітку навіть, так, в горщечку, яка, може, якась мама полюбляє квіти в горщиках, але ви вибираємо
квіти.
Торт.
тортик, так, дітки. Добре, наступні подарунки. Що ми тут бачимо?
Квіти.
Трель, да, квіти в горщику і ще що.
І м'ячик.
І м'яч. Може, мамі м'яч подаруємо?
Кого мама любить грати в футбол?
Квіти.
Квіти подарує.
Подаруємо квіти в горщику. Так, дітки. Так, наступний малюночок. Що тут ми бачимо?
Фен. Фен, фен, фен.
Ви вже вибираєте, так?
Фен, лялька і гелікоптер.
Так, лялька, гелікоптер, але вибираємо для мами фен новенький, так, дітки? Так. Тут який подаруночок ми виберемо для мами?
Квіти. Квіти.
А мені здається, діти, можна і парасольку, а можна і будильник.
Так, новий годиночок.
Мабуть,
А я вибрала парасольку. Я б дуже зраділа, якщо б мені подарували парасольку. Теж дуже гарний, діти, подаруночок.
дивіться, Таке все підходить для мам.
Так, добре.
Це корисно.
Подивіться, будь ласка, що б тут ви вибрали для матусі?
Сумку. Сумочку. Сумочку.
Сумочку, так.
Так, сумочку, так. І далі, мабуть, уже нема. Так, і ще один. А тут що ви вибрали для матусі?
Молоток. Дітки, дивіться, молоток, посерединці дзеркало,
Тени.
Так, пудра або тені, так, чи тіні.
Тени, тени. Буду.
І, так, пудру або
Буду.
лопатка.
тіні вибираємо для матусі. Супер, діти.
Угу.
Так, далі вже, мабуть, нема. Так. Супер, діти, чудові подаруночки ви вибрали для своєї матусі. Діти, а які подарунки ви з вашими рідними дарите своїй матусі?
Радуєте маму? От було ж свято у нас.
Свято мами, що ви дарували своїй матусі?
Вчора. Мам, привіт. Квіти, чудово.
Квіти, а що ще?
Сердечко.
Що, Міланка?
Сердечко.
Сердечко ви малювали в п'ятницю.
Сердечко.
Ви дарували своїм матусям?
Привітали, дітки, да, мам?
Да. Да.
Молодці, які.
І які головні слова ви говорили своїй мамі?
Красивый.
Так.
Так, ви робили компліменти своїй матусі. Так, дітки?
Дома.
Дітки, а не обов'язково купувати подаруночки, правильно, можна зробити навіть своїми руками. Це буде і цікавіше вам, і мамі буде дуже приємніше, що ви своїми руками робите подарунки. Це може бути і аплікація, це може бути якісь композиції з пластиліну, це може бути навіть і малюночки різні. І мамі буде дуже-дуже приємно, дітки.
Оля Анатольовна, а ще можна мамі допомогти, да? По дому щось.
Так, це теж дуже буде великий подарунок.
Це так,
Навіть якщо ви за собою будете прибирати свої речі, складати свої речі, та навіть ви вже такі дорослі, що можете навіть вже і мити посуд.
наприклад, винести сміття.
Хтось з вас допомагає на кухні мамі?
Да.
Да.
Хоч трішки, дітки.
Що ви робите? Ану розкажіть, будь ласка.
Ліжечко своє.
Тьома, як ти вдома допомагаєш мамі? Тьом,
Я
Діт...
що робите? Діти, навіть якась дрібниця, це теж допомога мамі.
Ліжко мить?
Навіть коли ви не замічаєте, що ви щось, наприклад, принесли мамі, допомогли, або щось подали мамі. Це теж, дітки, дуже велика допомога мамі, що ви її чуєте, що ви її розумієте.
Молодці, да, треба допомагати, дітки. Можна винести сміття, заправити ліжко, полити квіти, дітки, да?
Обов'язково. Так. Навіть прибрати після сніданку або після вечері посуд у мийку, так, дітки, то це теж дуже велика допомога мамі. Їй буде дуже приємно, дітки. Ось, діти, на сьогодні все. Трішки ми з вами поговорили про маму і прочитали казку. Хто пам'ятає, як називається казка?
Назву запам'ятали казочки, діти? Як називалась наша казочка?
Найгар.
Найгарніша мама.
Най.
Правильно, про кого вона була?
Мама, про сову.
Про маленьке пташенятко, да, дітки, яке захищало свою маму серед лісу, серед великих птахів, так, дітки? Добре, дякуємо вам і до побачення.
До побачення, дітки, до наступних зустрічей.
До побачення.
Побачення.
Так, до наступної зустрічі.
Бувайте.